Вітаю! Сьогодні ми переходимо до нового розділу, вивчаємо письмові прийоми множення і ділення. Для початку вам пропонується перший номер прокоментувати розв'язання. Давайте згадаємо: шістдесят вісім помножити на чотири. Це значить число саме до себе додати чотири рази. Або порозрядно другий спосіб. шістдесят вісім – це шість десятків і вісім одиниць. Почергово це порозрядно множимо і отримуємо з вами е, знову наші е, відповіді. І третій варіант, коли ми е, четвірку представляли як два помножити на два і почергово множили шістдесят вісім на два множили, а потім сто тридцять шість на два. І аналогічно у нас протилежна дія ділення. Що таке ділення? Це вісімдесят поділити на шістнадцять. Це ми із вісімдесяти віднімаємо шістнадцять до тих пір, поки не залишиться нуль. Потім рахуємо, скільки разів ми шістнадцятку відняли, і, значить, це у нас буде відповіддю. Другий спосіб, трошки коротший. Ми з вами робимо прикидку, так? Ми згадуємо в таблиці множення на, е, на шість, де у нас є відповідь, щоб в одиницях було нуль вийшло. Так, звичайно, це п'ять. Робимо передбачення, що це буде п'ять, перевіряємо дійсно. Значить, ми з вами правильно зробили передбачення. І третій спосіб. Ми шістнадцять представляємо як вісім помножити на два. Тому що, наприклад, вісімдесят поділити на вісім дуже зручно, так? І почергово це все робимо. Тобто, для того, щоб помножити або поділити двоцифрове число там, на одноцифрове чи е, двоцифрове навіть, е, треба довго, довгенько так нам думати і розписувати. Але сьогодні я вам покажу спосіб, може вже деякі вдома батьки, бабусі показували його, як нам коротко, порозрядно множити у стовпчик. Це у нас окреме відео. А далі ми з вами переходимо до другого номеру і Чим цікаві подані вирази? Знайди їх значення. Я думаю, нічого важкого вам не буде знайти значення цих виразів, взагалі не буде представляти. Впевнена. Так, знайди значення виразів зручним способом. Третя вправа. Що у нас? Пам'ятаємо порядок дій, так? Дужки, потім множення, ділення, потім віднімання, додавання. Якщо є декілька дій, зліва направо. Задача. Розв'яжи задачу. Зміни запитання задачі так, щоб у розв'язанні останньої була дія віднімання, а потім дія ділення. Діти зібрали природні матеріали жолудів двісті сорок. Так, у нас жолудів двісті сорок. Шишки це одна восьма від жолудів, а каштани це у нас одна третя від жолудів. Скільки всього шишок і каштанів забрав, е, зібрали діти? Тобто е, нам треба з вами що? Згадати, як ми шукаємо частину від цілого. Ще раз нагадую, щоб знайти частину від цілого, три, частинка дорівнює. Треба ціле поділити на знаменник, на те, наскільки частин поділене ціле, і помножити на чисельник. Це та частина, скільки разів, скільки шматочків взяли. Таким чином у нас буде перша дія з вами, яка? Що ми двісті сорок поділимо і помножимо, навіть не буду вам підказувати. Другою дією це ми знайдемо що? Шишки. Другою дією знайдемо каштани. Те ж саме двісті сорок поділимо, а потім помножимо і отримаємо. І скільки всього, скільки всього шишок і каштанів, скільки всього це квадрат, це у нас дужка фігурна. І якщо скільки всього, ви пам'ятаєте, це завжди, якщо невідомо скільки всього, дія додавання. А тепер нас просять змінити задачу так, щоб віднімання остання дія була, а потім і ділення. Подумайте, наприклад, віднімання, що у нас може бути? Наскільки більше або наскільки менше. Ми від більшого віднімемо менше.
І навіть підказую ділення. Це у скільки більше або у скільки менше. Шишок, каштанів, одне від одного. Думайте, далі вже більше вам підказувати, звичайно, не буду. І останнє у нас п'яте, розв'язати рівняння завдання. Там уже все вам знайоме. Не забувайте, що якщо можна щось додати або відняти, спочатку це робимо, а потім вже пишемо невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. Тут у нас, бачите, теж можна зробити дію. Ось тут, звичайно, не можна зробити, але згадайте, де ми тут, за якою дією ми ламаємо рівняння. У нас є множення, у нас є додавання. Яка дія слабша, по тій ми ламаємо рівняння і пишемо невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. Ось, ну, більше вже не буду розповідати, все розповіла, весь матеріал. І як множити в стовпчик, те, те, що у вас буде на листочку, ви подивитесь. І там теж знайти п'ятдесят четверта вправа, знайти частинку від цілого. Одну третю, одну п'яту, одну дев'яту. А ціле у нас що навпаки. Щоб знайти ціле, ми частинку. Що ми робимо? Ділимо на чисельник і множимо на знаменник. Але це відео теж є у загальному відео про дроби. Будь ласка, якщо забули, передивіться його. Це ось такий матеріал нашого уроку.